Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, двадцяте січня разом. Вночі ворог випустив по Україні більше ста сорока ударних дронів. На Хмельниччині зросла кількість дітей, постраждалих від домашнього насильства. Кам'янчанка віддала псевдопродавцеві понад тринадцять тисяч гривень. Далі про це та інше детальніше. сто сорок один ударний безпілотник випустила РФ по Україні у ніч на двадцяте січня, також одну балістичну ракету «Іскандер-М» із Курської області по Сумщині. сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, два із них полетіли в РФ. Станом на восьму годину підтверджено збиття дев'яноста трьох ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у тринадцяти областях, в тому числі й у нашій. Очільник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін повідомив, що під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили ППО знищили один ворожий БПЛА типу «Шахед». Місце падіння уламків встановлюється. Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. дев'ятнадцятого січня на радіостанції «Армія ФМ» у столиці вибухнув невідомий боєприпас. Радіоведуча під час ефіру взяла до рук донний підривач П дев'ять та почала ним маніпулювати у руках, внаслідок чого відбувся вибух. Жінка отримала осколкові поранення руки та живота, її госпіталізували, її стан стабільний. Про це повідомляють Суспільне та поліція Києва. Попередньо встановили, що вибухнув саме армійський підривач, який перебував у приміщенні ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року як експонат. Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о щодо санкцій щодо пропагандистів, які працюють на Росію, і під нові санкції потрапили вісімнадцять українських та російських громадян, зокрема це нардем, нардеп Нестор Шуфрич, лідер забороненої партії «Наші» Євген Мураєв, екс-заступниця главреда проросійського видання «Страна» Світлана Крюкова та інше. А нардепа Юрія Бойка позбавили звання Героя України. Славутська громада у скорботі. Сьогодні в останню дорогу проводжають захисника, який віддав найцінніше за незалежність країни. На щиті повертається Андрій Васильович Троцюк, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Прощання із загиблим воїном розпочнеться орієнтовно о дванадцятій годині за місцем проживання вулиці Князів Сангушків, дев'яносто чотири. Загальноміське прощання о дванадцятій тридцять у міському палаці культури, о тринадцятій тридцять у церкві Покрови Пресвятої Богородиці буде проведено заупокійну панахиду. Поховають захисника у селі Лисиче Крупецької громади. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
Невтішна статистика від обласної прокуратури: у минулому році на двадцять один відсоток зросла кількість дітей, які постраждали від домашнього насильства. Підтверджено насильство щодо трьохсот тридцяти восьми дітей відповідно до перевірок, заяв та повідомлень, які надходили до територіальних органів поліції. Прокурори області забезпечують ефективне розслідування кримінальних проваджень та притягнення винних до відповідальності. До прикладу, до восьми років позбавлення волі засуджено жителя Кам'янеччини, який побив дванадцятирічного сина своєї співмешканки металевим прутом. Медики виявили у дитини численні переломи та забої різних частин тіла. Також у дві тисячі двадцять четвертому році сорок чотири дитини стали свідками кримінального правопорушення. Зокрема, був випадок домашнього насильства психологічного характеру чоловіком стосовно своєї дружини, і слідчими було встановлено, що четверо малолітніх дітей подружжя були завжди присутніми під час знущань батька над матір'ю. Його направили для проходження програми для кривдників. Кам'янчанка за неіснуючий телефон віддала шахраєві понад тринадцять тисяч гривень. шістдесятитрирічна жінка знайшла оголошення про продаж мобільного телефона за досить привабливою ціною. Продавець попередив, що відправить телефон тільки після повної оплати. Забувши про обачність, потерпіла перерахувала псевдопродавцеві гроші, після чого зв'язок з ним обірвався. Правоохоронці встановлюють обставини події та вкотре наголошують громадянам бути обережними під час онлайн-покупок та не сплачувати наперед кошти. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня інформуватимемо вас про головне. Вдалого початку робочого тижня та до зустрічі в етері.